Вітаю, панство, на моєму ранчо. Сьогодні перший день, як я приступив до відновлення дідової ферми. А тому покажу, як ремонтував старий автомобіль, тримав за горло куриць, будував курятник та розбирав старий аварійний і нікому не потрібний будинок, і виконував інші невеликі завдання. Сподіваюсь, тобі сподобається дане відео і свою думку ти залишиш в коментарях. Не буду більше тягнути хвоста за кота, приємного перегляду. Пройдіть за синім значком і прочитайте лист. Ми таке можемо зробити, зараз прочитаємо.
Привіт. Якщо читаєш цей лист, значить, погодився виконати мою останню волю і приїхав на нашу сімейне ранчо. Воно в досить поганому стані, тому що в мене не було часу та можливості з ним впоратися. Зайди в будинок, я оставив там на горищі дещо, що тобі допоможе тут освоїтись.
Чудово. Так, завдання виконано, добро пожаловать. Журнал завдань. Щоб читати журнал завдань, нажимайте J. Зрозуміло, нам потрібно десь пройти на ранчо. Так, чекай, в нас тут що? Зайдіть в палатку. Ну давай зайдемо в палатку. А, тобто ми можемо зберегтись, а можемо... Я зрозумів. Тобто матраси, кроваті, палатки ми можемо зберігатися і спати. Чудово. Якісь листи валяються. Давай пройдемо, куди нам там говорять. Пройти на ранчо нам потрібно і піднятися на горище. Ранчо не дуже, але які краєвиди? Мені вони подобаються вже. Так, сюди, напевно, мені потрібно. О, а тут. А, тут заколочено, сюди ми не пройдемо, я зрозумів. Тоді йдемо в цей бік. О, так, є радіо. А, ні. Така мені музика не подобається. Мені потрібно було пройти наверх, на горище. Так, прибрати старий матрас і знайти сундук зверху. Чекай, а як? А як? А куди ці двері ведуть? <laughs> А в смислі? А, так ось були сходинки доверху. Ми вже майже наверху. Так, прибрати старий матрац. На тап. А, все. О, Enter. Так, ну, поки що залишимо. Давай, як прибрати це все назад? Відкриваємо. Опаньки, а це вже цікаво. Ми взяли ствол, ми взяли, нам дали бабло. Скільки? О, $500, нічого собі.
Візьми цей револьвер. В лісі досить багато тварин, які можуть доставити тобі незручності. У мене залишились гроші і боєприпаси. На випадок, якщо тобі понадобиться машина, в гаражі біля входу на ранчо стоїть UTV. Тобі потрібно буде знайти недостатніх комплектуючих, щоб ремонтувати його.
Зрозуміло, мені потрібно вийти на вулицю і зібрати наш перший автомобіль UTV. Здається, так він був. Нам потрібно для цього принести 4 колеса, 2 сидіння, кенгурятник та паливний бак. Кенгурятник це, напевно, що? Це прицеп чи що? О, а це... О, так ось я знайшов вже колеса, слухай. А, оце, напевно, кенгурятник. Це мається на увазі від кенгуру, щоб я їх не збивав.
Чудово. І ще дві запчастини. Є, поставили. А до речі, тут можна від першого обличчя зробити вигляд? Мені потрібно заправити. Як це мені зробити? Повернути, сісти в машину. Чекай. А, мені каністра ця ж то пуста. Так. О. Сідаємо. Як завести? F. Заводиться. Ух ти ж, який він швидкий. Мені потрібно на заправку. Вижимаємо ми 35-36 кілометрів. Під горку він уже 34. Ну, зрозуміло, трішки йому потяжче їхати, але все ж таки. Так, є зустрічка, ми встигаємо, проїжджаємо. Ого, як він затормозив. Мені потрібно заправити наш... А з якої сторони у мене бензобак? З правої сторони бензобак, тому давай ми підійдемо до колонки зліва. Ось таким чином. Оглушимо наш автомобіль. Я надіюсь, він не котиться. <laughs> Ну, та почекайте, ну поверни трішки, я заправлюсь, я тут ненадовго. Так, і... О. А тримати потрібно? Ні, тримати не потрібно, просто один клік і в нас все заправляється. Потрібно поговорити з агентом по нерухомості. Де він? Я поки що не знаю, але мені кудись потрібно їхати прямо. Глушимо наше авто, двері в нас, о, відчиняються. Так, а що мені потрібно зараз буде поговорити з агентом по нерухомості?
Добрий день, ви випадково не новий власник одного із найближчих ранчо? Так, це я. В такому випадку я повинна вам дати руководство по будівництву. Настанову, точніше, по будівництву. Ця книга допоможе вам відновити ранчо. Майте на увазі, що будівництво дозволено лише на території вашого ранчо. Тому це все я хотіла вам сказати. Потрібно поговорити з продавцем в автомагазині.
А, це з іншої сторони чи що? Це типу один магазин у них на двох? Ага, напевно, ось це був вхід. Слухай, доволі цікаво виходить. Тобто автомагазин і нерухомість все в одному місці. О, у тебе якийсь там список є. А що я взяв? А навіщо я це взяв? <laughs> Поки що не знаю.
Тут ви можете купити автомобіль або модернізувати його. Ми встановлюємо радіо всього за 10 баксів. Просто заїдьте в гараж.
Для чого це радіо, ти мене запитаєш? Я скажу тобі чесно, що не знаю. В принципі, радіо... Ага, ось так навіть. Так, чекай, а як... Ну, давай, покра. А, радіо. Радіо, да? А, і ми можемо Ого, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Скинути. Я не буду фарбувати. Я встановлю лише радіо. Reward 250. А, так мені дали 250 баксів за те, що я потратив 10 баксів. Доволі гарна ця робота. Будівельний магазин, в якій він стороні взагалі знаходиться. Давай будемо дивитися по карті. Будівельний магазин, ага, в мене з правої сторони.
Ми ж можемо сюди проїхати. Ох ти ж, йолки ти палки, мені головне не розбити машину, тому що це буде досить прикро. Бенз поки що... Слухай, а бенз доволі швидко витрачається. От я так дивлюся, бенз доволі швидко витрачається. На дорозі ставити ми не будемо автомобіль, так як... А де заїзд? Ох ти ж, оце так я заїхав. Все. Все, хлопці, грузіть мені повний прицеп. Що потрібно?
У всіх магазинах є термінали, через які можна здійснювати покупки. Підійдіть до терміналу і нажміть кнопку «Дій».
Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. А, це вихід на вулицю. Мені потрібно сюди. Мені потрібно сюди, ну все чудово. А що мені купувати? Для чого мені... А, он що мені потрібно. Мені потрібно купити сокиру, лом і дешеву настольну пилу. Я лише зніму ось цю мітку, тому що вона мене бісить. Для початку придбаємо це все діло. А де воно в мене з'явилося, це все? О, чекай, воно ще там все на цьому з'явилося. Так, сокиру підібрали. Лом підібрали. Тобто ось я це все тепер ношу. Чекай, а де сокира? А чому тут нема сокири? Все зрозумів. Ящик мені просто потрібно брати і вести із собою. До речі, от бачиш, як там намальовано? Там намальовано, що там щось є. Який продавець? А чекай, можливо, я ще в якомусь не був магазині. Заправка, бургер. А, ну ось, напевно, магазин такий написано. Магазин. Ну ладно, поїдемо тоді до магазину. А нічого я не зрізав. Заходимо сюди. Вітаємо. Щоб здійснити купівлю, використайте термінал в сусідній кімнаті. Тобто, коли я купую, вони все вивантажують на вулицю. Коли їй щось потрібно продати, я повинен тут розміщувати біля неї. А ви, мадам, дуже хитра жопа, я вам так скажу. Ладно, мені потрібно купити корзину для яєць і купити дві куриці. Давай тоді так і зробимо. Купимо... А ми можемо куриці з кольором? Ні, давай будуть білі, буде їх, напевно, краще видно. Купимо дві куриці і корзину для яєць. Слухай, а давай ми зразу, можливо, купимо поїсти буде їй. Давай ми тоді, напевно, купимо два мішка на перспективу відразу. І що? А що вони будуть пити? Ми можемо купити за 5 баксів маленьке відро. Ну давай, напевно, ми візьмемо відразу. А, чекай, я там бачу, у нас на фермі було відро дерев'яне, тому брати я не буду. Ладно, тоді придбаємо дві куриці, корзину для яєць і мішок пшениці. Ходімо, будемо дивитись, де воно, що воно. Мішок один, мішок другий прямо під колесами. Куриця одна вже хоче звалити. Ми їй цього <laughs> Як зручно ми взяли її за шию. Зразу даємо поняти, хто тут головний. Так, сиди там, не ворушись. Забираємо другу курицю.
Я сподіваюся, що вони тут не склюють цю пшеницю, поки я буду її вести. А на куриць не можна поставити наверх. Було б досить таки забавно. Ставимо раз. І пімпочку ловимо, ставимо два. Що мені потрібно? Мені потрібно повернутися на ранчо. Слухай, тим часом у нас уже вечеріє, а ми тут собі їздимо, щось шукаємо, ще толком нічого не зробили з тобою сьогодні. А якщо не помиляюсь, он там у нас трішки далі наш поворот буде наліво. Ось сюди нам, здається, потрібно, щоб попасти до нас додому. Повернулися на ранчо. До речі, а де в мене закінчуються кордони мого ранчо? От поки що не зрозуміло. О, давай ми її тут закриємо. Ну, нехай там собі тусується. В принципі, зараз ми зерно їй там насипемо. І нехай собі там... Нехай вони собі тут ходять. Ось раз. Бач, вона вже біжить до вулиці. Яка бистра куриця. Хоча, слухай, можливо, блін, це й неправильно, тому що вони ж то можуть подохнути тут. А хоча чому? Давай, що тут потрібно? Висипати на землю є. О, чудово, відро. Відро, де відро? Ось я бачу відро. Мені потрібно що зробити? Мені потрібно поставити. О-во-во-во-во, чекай. А як мені... А, ось, все. Тепер бачу. Все, зараз набереться вода, і в нас буде вже зерно є, вода є. І мені... А, ще маленький курятник. А в сенсі в круглому меню. А, може мені молоток треба взяти? Через таб? А, ну да, типу. <laughs> Через таб, ну, потрібно курятник побудувати. Ой, чекай, а чому він так в мене некоректно відображається? О! Мені потрібно зробити курятник. Для початку робити маленький курятник. Де ми його поставимо? І тут ми його ставити не можемо. Тому ходімо на вулицю. Ну, напевно, все ж таки будемо ставити на вулиці. Давай подивимось, де нам зручно його розташувати. А що у нас з цієї сторони? А давай от тут його і поставимо, в принципі. Ми його зараз, знаєш, як поставимо? Ось таким чином. В принципі, щоб нам потім він не заважав. Я, правда, не знаю, чи є змога в нас. Так, чекай. А як? А як далі? Ага, все. Кури, поки ви тут... Куди виходиш? Почекай всередині. А фонар L. О, є фонарь. А можливо, ми до ранку почекаємо? Темніє все це, що я зробив. Нажимаю на F, щось з машиною стається. Беремо, піднімаємо цю пилу.
А, ось все розкладається. А там нам потрібно де взяти бревно, взяти колоду. А давай ми біля колоди просто поставимо нашу пилораму і тут же будемо це все робити. Мені, правда, напевно, потрібна ця каністра, щоб її заправити. От, а, в руці. Я думав, що <laughs> десь вона випала в мене. О, во-во-во-во, глушись. Та чому вона сама завелась? Ні, я все-таки почекаю до ранку, тому що, ну, темніє, ну, взагалі не буде видно. По-перше, збережемось. А по-друге, лягаємо спати. А о котрій потрібно спати лягати? О 9, о 8, об 11. Як тут прийнято? Ну, поки що. Слухай, нормально, такі щепки летять. Я, правда, не пам'ятаю, скільки мені потрібно дерева. А сокирою я, напевно, ось ці дерева можу рубати. Швидше за все. Так, і що? Ага, ось таким чином просто будуть гарні доски. Зрозуміло. 456 метрів. Це куди мені там то воно показує? Алло! Це що за мітка там така? Це що там таке? А чому воно мені туди показує, що мені туди потрібно? Я не розумію, якщо чесно, тому що курятник в мене он там. А мені говорить, що там маленький курятник побудувати і показує мітку 456 метрів. Цікаво, цікаво. Ой, у мене пальне то горить, а я там хожу, дивлюсь на якісь мітки, бляха, ти муха. Так, все. Доступ цих А якщо ми за... О, все, чудово. Заглушили все. <laughs> Все в нас файно. По одній він бере. Ну, слухай, доволі добре, що ми змогли захватити всі. Бігти можемо, втоми в нас немає. 15 досток потрібно буде. А, він всі зразу туди вкидає, зрозумів. Так, давай спробуємо поспати, можливо, вдасться цього разу. Є змога поспати, виключаємо фонарь. Давай, вставай, досить, досить спати. Дивись, там які гарні ялинки. Блін, я не знаю, чи ну, це не дуже гарні дерева, якщо чесно. Вони мені не особливо подобаються. А як мені їх рубати? А, ось так? А, тобто я з одного разу? Нічого собі. І що далі? А, і далі ось таким чином робити. О, блядь, це... О, це що таке було? Ну, давай ще раз провіримо.
<laughs> Ти бачив ці зуби? Диви, опа! І зуби ось такі. Хорор, йолки-палки. Ладно. А, увімкнути потрібно, інакше воно не ставиться адекватно. Так, раз туди палицю. Блін, ця трава така, чесно тобі скажу, що навіть толком і не видно, де там воно все лежить. Так, забираємо. А я скільки можу зразу взяти з собою? А, одне тільки, блін, так це взагалі в Расті чи в цьому Форесті то можна було більше взяти. Я от єдине, що думаю, а ці дерева, вони потім рости будуть? Чи в мене буде змога самому їх висадити? Наприклад, купити, вирізати ці всі, які тут є, і висадити гарненько алею. А чому б і ні? Так, кури в нас якимось чином ходять на вулиці. Хоча я їх тут закривав. Зерно є. Вода тут, куриця друга тут. Як ти себе почуваєш? Пить трішки хоче, їсти не хоче. Що ти нам кажеш? В тебе все чудово, я зрозумів. Вони от цікаво, де вони будуть нестись. Вони будуть нестись десь на вулиці, там, де їм подобається. Чи як взагалі це буде? О, а я можу ще ті сюди взяти? О, так я їх всі практично взяв. А, це тобто максимальну пачку я забив. Зрозумів, побігли. Нам ж так не тяжко бігати. Нам це в кайф. Залишки ми дощок десь сюди. А ні, давай я їх взагалі буду всередині складати. А чому мені на вулиці складати дошки, коли вони там будуть під дощем, точніше, мокнути і так далі. Все. Ці теж туди занесемо, будемо знати, що всі в нас будівельні матеріали складені ось в цьому ангарі. Я ж не подивився цей курятник. Відкрити двері. Ой, а він так цікаво. <laughs> Він так цікаво мене самого підкидає. Можна ось таким чином кататися. Ліфт, оп, і наверх. Чудово. Давай, куриця, йди сюди. Йди сюди, дивись, оце твій новий дім. Тут ти будеш тепер кайфувати. І ти теж іди тусуватися сюди. В принципі, мені потрібно потім, напевно, їм буде сюди і зерно принести. Ви тепер будете тут жити, ви тут маєте нестись, щоб я знав, де збирати яйця. Яєць я тут поки що не бачу. Напевно, вони там будуть з часом якимось чином десь появлятись. Питання інше, де будуть і вони з'являтись. Тому поставимо ми будемо отута корзинку, щоб, якщо що, збирати яйця. Ладно, поїдемо, зараз будемо розбирати, демонтувати ось цю хібару. Ходімо, покажу, що тут зверху відбувається. Зверху практично вже другого поверху практично немає. Значить, приходиш ти таки після роботи втомлений до свого старого будинку, відкриваєш двері, а тут хоба! Приїхала будівельна бригада, яка сказала: та ні, в тебе будинок такий старенький, потрібно його демонтувати. <laughs> Ну, це все шутки. І тоді ми, да, дивись, оп. Я Копперфілд, блін, я демонтував, я все розібрав, воно все зникло. Так. Повна воля. Вітаємо! Ви виконали вхідні квести і тепер знаєте ази. Ви можете вільно досліджувати відкритий світ, будувати додаткові об'єкти, купувати і розводити тварин, отримувати нові транспортні засоби. Так, полюйте і розширюйте своє ранчо. Подивіться більш детальну інформацію в глосарії. Такі ази пройшли обучалку, як то говорять, і тепер зможемо самі, як то говорять, будемо самі хазяїва на цій фермі і робити, що нам заманеться, що ми хочемо. Сподіваюсь, тобі сподобалось дане відео. І як тільки воно набере 10 лайків, я відразу приступаю до монтажу наступної серії, яку відразу і опублікую. Всім бобра!